Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі порівняння двох портативних касових апаратів серії Mini T400 та ЕКСЕЛЛІО DP25. Дані апарати внесені в Державний реєстр РРО як портативні. Обидві моделі мають вбудований акумулятор, який дозволяє працювати безперебійно під час відключення електроенергії. Також дані апарати працюють до 72 годин при відсутності мобільного інтернету. Електронні цифрові підписи для роботи на даних апаратах не потрібні. В даних апаратах також реалізована функція легкої заміни касової стрічки. Ширина і тип стрічки 57 мм термо. На таких характеристиках, як початкові та заключні повідомлення, типи оплат, параметри та типи податків, типи та кількість звітів зупинятися не будемо, оскільки відмінності відсутні або несуттєві. Розглянемо відмінні характеристики двох моделей. Друкуючий механізм. Mini T400 дозволяє друкувати 32 символи зі швидкістю 8 рядків в секунду. Натомість ЕКСЕЛЛІО DP25 друкує 30 символів при швидкості друку 12 рядків в секунду. Максимальна кількість товарів, які можна запрограмувати. Mini T400 8192 товари, ЕКСЕЛЛІО DP25 100 тисяч товарів. Дисплей. В обох апаратах графічний, рідкокристалічний з підсвічуванням. Mini T400 має 3 рядки плюс 2 інформаційні. ЕКСЕЛЛІО DP25 має 2 рядки плюс 1 інформаційний. Клавіатура. Клавіатура в Mini T400 має 24 резинові вологозахищені клавіші. ЕКСЕЛЛІО DP25 має 33 пластикові клавіші, які забезпечують зручне та легке натискання. Інтерфейси. Mini T400 має два роз'єми: USB тип B для підключення до ПК і другий роз'єм RS-232 об'єднані в один RJ45 для під'єднання периферії, наприклад, сканера. В ЕКСЕЛЛІО DP25 є 5 роз'ємів, 4 штуки типу RS-232 типу RJ12 для під'єднання периферії, ПК, сканера, ваги, грошової скриньки. А також є один роз'єм RJ45 для під'єднання до проводового інтернету.
Ми розглянули відмінні характеристики двох портативних касових апаратів. Який з цих двох апаратів вибрати, вирішувати вам. Дані моделі завжди є в наявності на складі нашої фірми. Замовити можна онлайн на нашому сайті або по телефону у менеджера. Дякуємо за увагу!